Ну, фактично в цьому абзаці вони кажуть про те, що я підтримував ідеї проросійської спрямованості і так далі. Ну, по-перше, те, що в матеріалах справи нема жодного факту цього, це однозначно. По-друге, ну, напевно, я був єдиним керівником в Харківському регіоні, який проводив, вів свої засідання там виключно українською мовою, спілкувався переважно українською мовою, підтримував ідеї західних європейських партнерів. Ну, з якого, ну, цей абзац – це фактичний домисел слідчого, який не має до реальності, не підтверджений жодним фактом, не підтверджений будь-якою інформацією, ну, нічого нема. Тобто слідчий сів і придумав, ну, для того, щоб йому щось зробити, треба отак от про нього написати. Де вони це взяли, я не розумію. Тобто, і, ну, в матеріалах справи цього нема. Подалі. Вони дають ще три абзаци про те, що відбувалося у нас в країні. Ну, також я з цим дуже погоджуюсь.
Ну, можете з 15-го аркушу почати.
15-й аркуш.
Угу.
15-й аркуш у нас насправді дуже цікавий. Перший, другий, третій, четвертий абзац починається з слів «саме тому». І тут іде мова про те, тобто слідчий пише, останнє речення читаю, що 23.02.22 року за номером 313-280 ТВ створення угруповання військ Харків та призначено його командувача полковника Гущенко. Я надавав Матійчуку, слідчому судді Матійчуку, бойове розпорядження. Бойове розпорядження про створення угруповання військ Харків датується 25 квітня 2022 року, тобто через 2 місяці після того, як вони це описують. Це перше. Друге, тут же ж вони пишуть наступний абзац. Вони вже пишуть, що 23-го о 17 годині командувачем оперативного командування «Схід» Мікацем під час опернаради доведено вимоги цих розпоряджень. Тепер я прошу вас, в цьому ж томі є офіційний запит, який надсилали на того ж пана Мікаца, на якого вони посилаються, як у підозрі, так і в зазначеному клопотанні. Вони направили запит. Направили запит, який направили 29.10.22 року, а отримали вони його 31.10.22 року. Тобто це навіть в межах дії ухвали, першої ухвали строком на 60 днів.
І ось тут є витяг з бойових розпоряджень. Я зачитаю. Безпосереднє завдання оборони міста Харків до 9:00 24.02 виконувалось під керівництвом начальника Харківського гарнізону бригадним генералом юстиції Мельником. З 9:00 24.02 завдання з організації оборони міста Харків були покладені на штаб оборони міста Харків і керівником оборони визначено тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника Харківського національного університету повітряних сил Івана Кожедуба, полковника Гущенка. Бойове розпорядження АК «Схід» 24.02.22 за номером 01. Я вибачаюся, підписано Мікацем, це керівник ОК «Схід», на якого в клопотанні вказує слідчий, вказують прокурор. Яким чином у ці два абзаци, тобто ну, це є цілковита брехня, брехня, яка видумана прокурором, брехня, яка видумана слідчим, тобто яка не має жодної реальності, ну, і спростовується документом оперативного командування. Я нагадаю, що Мікац – це керівник ОК «Схід», до складу якого входять всі збройні підрозділи, і Гущенка, і Мельник, який зазначають слідчі, це є його підлеглі. Це є його, ну, підлеглі, ну, це їх прямий безпосередній начальник. І він, роблячи витяг з журналу бойових розпоряджень, зазначає, що угруповання військ Харків воно створено через 2 місяці. І він же зазначає про те, що 23-го не було призначено Гущенко, а був ну, до 9 ранку 24-го Мельник. І тільки 24-го зранку було призначено Гущенко. То в мене таке, ну, велике питання, звідки ці два абзаци? Це, ну, з якого перепугу той полудурочний, вибачте, в мене вже емоцій не вистачає, четвертий місяць сижу, не розумію за що, слідчий. Де він взяв оцю інформацію, яким чином вона потрапила в справу? Це виключно для того, щоб мене закрити, ну, здійснити політичне переслідування. Я не розумію цього. Тобто, надалі, ну, тобто, ну, оці два абзаци це ключові. Ці ключові два абзаци вони використовують як біля 111 статті Державної зради. І, до речі, хочу сказати, що державна зрада, вони жодного доказу, жодної інформації про мою співпрацю або навіть звичайні контакти з представниками іноземних розвідок в справі немає, їх бути не може. Тому що я ніколи не спілкувався, не відвідував, не проживав, не маю житла, ну і так далі, і так далі, і так далі, з країною агресором, з окупованими територіями, там, і так далі, і так далі, і так далі. Надалі, передостанній абзац. Вони кажуть, що 24 лютого указом президента Володимира Зеленського від номером 64/22 на підставі пропозиції РНБО відповідно, ну, створено правовий режим воєнного стану і введено воєнний стан на всій території України. Я хочу нагадати шановному суду, що зазначена Історія була оприлюднена і стала відома на загал о 19:40 24 числа. Ну, це перший нюанс. По-друге, для мене війна почалася о 4:20, коли я зібрав всі сили і засоби на території Харківського управління. І, ну, виходить такий легесенький правовий конфуз, тому що з 4:20 до 5:30, ну, в якому форматі ми тоді воювали. Тому, ну, якось ось так. В подальшому. Сторінка номер 15. Оцей абзац, ну, це та сама брехня, як, ну, в перших двох абзацах. Вона спростовується. Ну, по-перше, слідчий вже стверджує, тобто він стверджує про те, що я за власною ініціативою